Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці?». Тож, давайте продовжимо. Значить, ось така посилка по ціні вісімдесят вісім центів. Тут теж гребінець, бо відчувається. Вау! Але тут такий здоровий, який гнеться. Йдемо далі. А, давайте всліпу відкриваємо, дивимося, що у нас тут. Долар шістдесят дев'ять центів. Так, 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 так. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Опа. Окуляр. Один. Реально один окуляр. Я не, не знаю, чи правильно назвати його окуляром. Моно, монокуляр. Отак правильно. Китайський. І він ще й отак от робиться. Він, тобто, перекидається з одного місця на інше місце. Да? Дивіться, можна направо, можна наліво. Але проблема в тому, що він, ну, якийсь отакий. М, ага. Угу. Ну, отака от. Поки що одна з найдивніших речей, яку я тут взагалі побачив. Давайте йти далі. Так. Посилка п'ятдесят чотири центи. Я думаю, що це п'ятдесят центів коштує там якась обкладинка на телефон. І так відчувається, що це може воно й бути. Так і є. Так, розкриваємо. Обкладинка на якийсь телефон. iPhone одинадцять. п'ятдесят чотири центи. Дивимось далі. Так, ну коробочка Джумо, отже там, певно, декілька пакунків. один, два, три. Перший долар п'ятдесят вісім, другий долар вісімнадцять, третій сімдесят дев'ять центів. Давайте подивимось, що там всередині. І раз, два, три. Да, рівно три. Так, долар п'ятдесят вісім. Хм. Бюстгальтер. Ну, отакий бюстгальтер. Не знаю, що це за розмір. Не буду навіть відкривати. Червоний, звичайний бюстгальтер, думаю, якась там розмір третій чи четвертий. Тут, може, труси. Так, що тут? Тут якісь лосіни, я так думаю, або колготи. Ну, що так ще пакують? Лосіни або колготи. Так, ну і що тут малесеньке? Давайте подивимось. Ну, не колготи то, а такі чулки. О, правильно сказав. Так, а тут, тут сережки. Один, два. Дві пари сережок. Ну, сережки я ближче покажу. Ось такі. Ну, якісь по кольору.
Ну, зате комплект. Дістаємо. Так, що, скільки коштує? сорок два центи. Що тут? Чехол, напевно. За таку ціну. Може бути чехол, а може бути люба іще дрянь. Це люба іще дрянь. Так, що це таке? Давайте здогадуватись. Значить, це пластмасові штучки. Може, вони для ліпки на поглині. Ну, якісь от, от, от і от. Ну, дуже на те схоже. Я думаю, що це якісь штуки для ліпки. А може ні. Може для тортов. Пластмасові, гострі штукенці. Для яких-то хендмейдів. Що ж, йдемо далі. Йдемо далі. Витягуємо отаку посилку. Так, долар сорок три центи. Опа. Відкриваємо. А тут окуляри. М-м, за долар сорок три окуляри це непогано. Не найдешевші. Вау. Ви бачите цей стайл? Брутальні. Кайф. Квадратні. Ну, весело. Прикольні. У мене вже ціла колекція окулярів. Ось цей. Долар дев'яносто сім. Ні, два дев'яносто. Ні, долар дев'яносто сім. Та-дам! І це якийсь пульсметр. Ну, клас. На дотик не зможу зрозуміти, що це коштує п'ятдесят п'ять центів. Це якась подставка, певно, під телефон, чи під кружку, чи щось таке. Душ. Туди ще можна ставити а, цю штуку для душа. Клас. Долар вісімдесят дев'ять. Може, тут така музикальна штука, що на двері вішає, знаєте, щоб люди заходили головою, бахалися, і воно дзвеніло. А може, якийсь музичний інструмент. Але те, що воно видає звуки, це приємно. Може, іграшка. Для кота, наприклад. Оп. Ну, да, це іграшка. Навряд чи вона для кота. Це іграшка для малої дитини. Значить, це медведик, якого, значить, можна почепити ось так над а, коляскою. І він отак дзвонить. Це.
Близько долар сімдесят дев'ять. Не дзвонить. Якась на катушку схожа. Так, це... Що це? Еластичний бинт? Це бинт для підтримки грудей. Boobs Tape написано. Ну, я про таке не чув. Ну, я знав, що певно таке є, але от цілий моток. Хм, прикольно. Давайте дивитись далі. Так, ось таке малесеньке, вісімнадцять центів коштує. Тут щось зовсім дрібне, якась, ну, одна пуговиця, напевно. Що там за вісімнадцять центів може бути? Одна сережка. О, це за... Заколочка якась. Да, да, да. Така от заколочка. Ну, типу брошечка з двома, типу, перлами. Тут сімнадцять центів. Зараз порівняємо. вісімнадцять центів а, і сімнадцять центів. Що у нас тут? Набір голок. Набір голок в студію. Па-ба-бам! Прикольно. Ну, далі ось ця. Ага, тут три посилки. Це неправда. Значить, одна посилка на дев'яносто дев'ять центів, друга на шістдесят чотири, а третя на ши-, на два долари шістдесят три центи. Ага, ну, тоді забираю свої слова назад. три, чотири. Бачите, замість трьох тут цілих чотири посилки, можливо, з подарунком. Так, ну що, почнемо з цієї, за долар. За долар щось тут у нас за долар. Чоп-чоп-чоп-чоп. Що у нас за долар? Це якийсь одяг. Певно, теж лосіни, да? Що це? Що це? Що це? Ну да. А тут у нас що? Ну да. Тут у нас, певно, щось, якийсь одяг. Є таке. Ну да, в такому сексі стайлі. На руки. Подивимось. Так, тут теж лосіни. Ну, вони такі самі, тільки просто білі. І тут теж лосіни, просто чорні. Так, а тут у нас що? Тут сама дешева посилка. Тут теж лосіни, да? Да, але ні, це просто шкарпетки. Йо, ні, це не шкарпетки, це теж щось на ноги чи на руки, але бачите, стилізовані диркою. Бачите цю дирку? О, а на другій є дирка. І на другій є дирка. А, це на руки. Ага, це щоб палець великий туди виходив. Я думав, що це стилізовано диркою. А, давайте дивитись далі.
Так, далі. Ого! сім доларів! Ну тут написано, що це якийсь одяг за сім доларів. Це прям, це найдорожча посилка, яка є. сім з половиною доларів. сім цілих п'ятдесят сім доларів п'ятдесят центів. Написано, що це одяг, якась блузка. Розмір L. Вау. Ну, я не знаю, що одяг там такий дорогий. Ну, як такий дорогий. Насправді це не дорого. Але ми подивимось. Так, ну що, ну тут у нас блузка. Жіноча блузка з всякими виточками. Ну, така. Гарна. Гарна, проста, цікава. Можна використовувати, комусь подарувати. Новенька блузочка. Та ще з гарними виточками, не просто футболка. Що ж, давайте подивимося далі, що у нас в пакунках. дев'яносто шість центів. А що у нас тут? Що у нас? Що це таке? Угу. Одна така штука. І що це? Так, це якась прикраса, це ясно. Просто А, куди ця прикраса? Б, чого вона одна? А, за вухо. Це, можливо, чіпляється за вухо, точно. Угу. Ну, тоді да, тоді розуміло, чого одна, на ухо можна чіпляти по одній штуці. Те щось зовсім маленьке, сорок сім центів. Так, сережечки. Ну, отакі сережки. Блистять. Маленькі. Під золото щось. Ну, типу жовтого кольору. Так, під золото. Ось тут. Що у нас тут? сорок шість центів. Щось маленьке і шарудить. Можливо, теж олівець. М, тут якийсь інструмент. Це різачок. Різачок із окремою додатковою насадкою. Щось намацав. Щось велике. Може, це ремінь? чотири долара сорок два центи. Це одна з найдорожчих, якщо не вважати блузку, тому що це прям одна посилка, а не декілька разом. Дійсно, це ремінь. Це ремінь. Друзі мої, це... О, вау! Господи. Воняє страшно. Але дивіться, ніби шкіряний ремінь. З бляхою. Ну, дивіться, плетіння таке. Так, ось ця. Ця перша попалася у нас, долар сімдесят один цент. По формі, по формі дуже нагадує кепку. І це, скоріш за все, стопудов кепка, просто глянемо, яка вона. У нас вже одна є, Нью-Йорк чорна. А це що у нас за кепка? Це теж чорна кепка, але подешевше.
О, так, у неї тут ось з провітрюванням ззаді. Ну, така кепочка. Кепочка, але, бачите, ззаду у неї сіточка малюсенька. Долар коштує. Малюсенька, там щось нічого немає. Я не трогаю, взагалі <laughs> нічого не відчуваю. А коштує долар. Щось тут масеньке, теж одна сережка. Одна малюнька сережка у формі місяця. В цю масеньку кромочку, і тому вона виблискує, тому вона коштує не там не двадцять, не п'ятнадцять центів, а долар. Що ж, вскриємо ще одну посилку на цьому випуску і закінчимо. Так, що у нас у нас тут тридцять один цент. Так, так, це стілус. Стілус для працювання на планшеті. Дякую, що були з нами. На цьому цей випуск закінчено. Слідкуйте за наступними. Ми зараз відкриємо, а ви побачите це в наступному випуску. Па-па!